Дітоньки, бережіться від ідолів. Перше послання Івана, 5 розділ, 21 вірш. В широкому змісті ідол – це те, чому ми поклоняємося, що нами керує. Сьогодні величезним ідолом став успіх. Всі біжать за ним. Ми оцінюємо людей, цінуємо, поважаємо і сприймаємо залежно від рівня успіху, якого досягла людина. Деякі люди настільки маловартісні в наших очах, що ми не знаходимо для них навіть декілька хвилин нашого часу. А час – це найбільша земна цінність, зараз він у всіх дефіциті. Але якщо людина успішна, то ми хочемо мати таку в друзях, ми навіть рівняємося на неї. Коли ви гортаєте стрічки новин у Фейсбуці, Інстаграмі, ви всюди бачите успішних людей, красивих, багатих, шикарно відпочиваючих. Там не діляться своїми невдачами. Коли надивишся на це все, стає печально, відчуваєш себе невдачником по життю. Хочеш бути таким самим, стараєшся, молишся про це. І це збиває з курсу, бо твоє стремління і твої молитви є хибними. Твій депресивний стан також надуманий. Хтось написав у Фейсбук: «Я у свої 37 років кожний ранок пробігаю по 10 кілометрів, працюю по 14 годин на добу, веду 3 фірми і одночасно пишу 2 книги. При цьому у мене вистачає часу на сім'ю, на друзів і навіть співати в хорі». Бачите, все можливо, якщо людина бреше. Насправді, той успіх, який ми бачимо на екранах або зовні, не відображає об'єктивну дійсність. Людина, яка показує свій успіх і досягнення в якійсь сфері, іншій пасе задніх. Бути успішним в усіх сферах неможливо. Якщо ви досягли успіху в одній сфері, то в якійсь іншій сфері ви не розвинулись. Якщо ви все життя на заробітках, скоріш за все, ви бідні духовно. Якщо ви робите акцент на служінні, духовному збагаченні, ви менш розвиваєтесь фінансові. Присвятив життя співу, зате в тебе немає часу на інше. Десь в поїздках, зате тебе немає вдома. Не женіться за успіхом у усіх сферах. Прочитаємо історію, яка багато що прояснить. Ми побачимо, як Бог дивиться на успіх людей. Біблійне розуміння просвітлює і зцілює емоційний і душевний стан людини. Мойсей знаходиться на горі Сінай. Починаючи з 25 розділу книги «Вихід» і аж до 32-го, Бог там дає Мойсею вказівки, як будувати скинію, закони про жертви, про священство і так далі. Він був там 40 днів і 40 ночей. 31 розділ книги «Вихід» починається такими словами. «І звернувся Господь до Мойсея зі словами: Дивись, я призначаю саме Весаїла, сина Урієвого, сина Орового, із коліна Юди, і я сповнив його Духом Божим, мудрістю і розумінням, і знанням, і здібністю, і всяким мистецтвом обмірковувати мистецькі задуми для роботи по золоту, сріблу й міді, гранувати і оправляти коштовні камені, займатися різьбленням по дереву, до заняття усіма ремеслами. І ось я даю йому помічником Аголіава, сина Ахісамахового, із коліна Данового, і в серце кожного мудрого дам розуміння, щоб вони зробили все, що я наказав тобі». Абсолютно протилежний підхід до справи, ніж ми звикли. Стоїть питання, треба побудувати об'єкт. Об'єкт незвичний, особливі будівельні матеріали, особливі конструкції, престижне замовлення. Це скинія заповіту.
Існує загальноприйнята практика, як діяти в таких питаннях. Оголошується конкурс, створюються тендери, подаються резюме, і на конкурсній основі з-поміж усіх вибирають, хто буде будувати. Вибирають найбільш успішного і здібного. Бог в цьому випадку діє інакше. Мойсей, отримавши на горі вказівки, спускається до народу. Там, правда, форс-мажор стається, народ створив собі боввана і затіяв гуляння. Але коли все нормалізувалося, Мойсей знаходить Васаїла і Аголіава і повідомляє, що їм належить працювати над скинією. Каже, вас обрав Бог, ви покликані на цю справу, вас Бог готував до цієї справи. І вони будують, і все у них вийшло. Уявіть, що інші люди дивляться на талант Васаїла, і їм стає недобре від того, що вони не вміють так майстерно виконувати роботу. На фоні цих двох вони неуспішні. Або уявіть, що Васаїл дивиться на священика, на його пишні одежі, величну службу і з усіх сил старається стати як він. Уявіть, що він дивиться на те, як гарно співають левити, і собі рветься досягти успіху в співі. Бачачи навколо багато успішних людей, Васаїл ходить сумний. Але правда в тому, що Бог і не вимагає, щоб він був успішний в цих сферах. Це не його покликання. Бог його готував до іншої справи, конкретної і теж важливої. Бо в Бога нема важливих і неважливих справ. Не підігруйте духу нашого часу, не служіть ідолу успіху, не виставляйте на показ свій успіх, щоб позмагатися з іншими. Настільки цей дух захопив розуми людей, що вони навіть імітують, що вони успішні, щоб не здаватися на фоні інших неуспішними. Кому потрібний твій вигаданий успіх? Це ідол, за яким погналися мільйони, і ти за ним побіжиш. Було б смішно, якби не було так сумно. Може, для тебе сьогодні це є причина, чому ти незадоволений. Ти дивишся на інших і плачеш в душі, що ти не такий успішний. Не маєш такої машини, не маєш такої можливості так шикарно відпочити, не дотягуєш до їхніх стандартів краси і моди, не вмієш так багато заробляти, зрештою не вмієш так гарно співати і проповідувати, як інші. Усім нам треба побільше часу проводити наодинці з собою і з Богом. Місце, де проводимо ми час наодинці з Богом і з собою, називається таємною молитовною кімнатою. Саме тут ми дізнаємося, що хоче Бог від мене. Тут нам відкривається Його воля. Тут приходить мир, радість і любов в серця. Тобі не треба бути як всі. Бог не вимагає, щоб ти в усьому досягав успіху. Ти маєш знати, що Бог визначив на твоє життя, які справи ти маєш зробити, поки не підеш з цієї землі. Твоя ціль – не рівнятися на всіх, а догодити Богові. Ми все оцінюємо через успіх, але Бог дивиться інакше. Знайди своє покликання і будь вірний Богу у ньому.